Так, оце заколотив тісто на піцу. Це тісто поставлю на ферментацію. Дивіться, тут на 300 грам води, десь 20 грам, 15-20 грам солі, 4-5 грам дріжджів, цукру, ну так, пучечку. Тоді що ще? Олії 2 ложки, ну небагато, можна 3, можна і 2, небагато таке. І борошна 500 грам. Так, і все це колотимо на крижаній воді. І тепер зараз воно трошки постоє. Руки в борошно. Так, муку використовуємо. Це, дивіться, така спеціальна для піци. Ну, попробуємо, що вона. Це мука така, кажуть, що італіянська. Ну, я думаю, вона та італіянська така сама, як я, італіянець. Так, ну добре. Тепер ділимо зараз на три кульки таких от однакових і в морозилку, в холодильник, то есть, щоб не замерзало, бо я запру і в морозилку. І в морозилку на 24 години. А завтра вже пектимем, тоді я покажу. Так, усім доброго вечора. Я вчора показував, як ставив тісто на ферментацію для піци. Ось сьогодні спік отаких от дві піци мені хватило. Ну, вроді нічого вийшло, от тільки-тільки витяг, ну дуже гаряче. Коли вона остине, я ще витягну і покажу, яка вона в розрізі буде. Ну, будемо чекати, поки вистигне. Так, зараз подивимося, що воно в мене вийшло. Дивіться, яка піца. Так, зараз я покуштую і тоді розкажу, що вона зроблена. Так, зараз коштуватиму. Ну, що я скажу? Дуже гарно. Дивіться, що тут? Зараз проковтну. А то таке. І жую, і балакаю. Так, що тут в піці? Ветчина, куриця, цибуля, сир моцарелла, томатний соус. Ну і, класно кажучи, все. Ну, да, більш нічого нема. Ну, дуже добре вийшло. Так що все в порядку.
Я переживав, що не вийде, пропеклась, вон, дивіться. Все отлично. Так що печіть, все вийде і все буде гарно. А ви не забувайте підписуватися на мій канал. А я буду знімати і готувати для вас.